Сполучені Штати очікують, що група промислово розвинених країн після завершення свого саміту в Індонезії засудить війну Росії проти України та її згубний вплив на світову економіку.
Кто нам противостоит?
Про це заявив офіційний представник Сполучених Штатів, інформує BBC. За його словами, представники більшості країн зібрались останніми днями і погодились з тим, що війна Росії проти України має бути засуджена найрішучішим чином. За його словами, більшість економічно розвинених країн погоджуються з тим, що війна в Україні стала причиною економічних труднощів і нестабільності, яка спостерігається в багатьох частинах світу.
Поточний стан справ. Цей тиждень відбудеться під знаком геополітичних подій, зустрічі і Великої Двадцятки, і Рамштайну, і інші зустрічі, які не анонсовані, але вже відбуваються. Про все це будемо говорити із нашим гостем. Сьогодні до нас в студію завітав Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, політичний консультант. Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю вас.
Дякую, що прийшли до нас безпосередньо в цей важливий день саміту Великої Двадцятки, який, власне, розпочинається. І розпочинається він без Владимира Путіна. До певного часу була інтрига, як він буде, не буде, в якому форматі. По факту він не бере участі у Великій Двадцятці, навіть у відеоформаті. За все віддувається глава МЗС Лавров. Чому так, на вашу думку?
Ну, причина досить проста. Путін боїться. Він остерігається тієї міжнародної реакції партнерів, яка, очевидно, могла би бути міжнародних партнерів України, я маю на увазі, і навіть тих, хто раніше виступав, в принципі, чи називав себе партнерами Росії, тому що вони теж так досить насторожено за всім спостерігають. І очевидно, що йому був би влаштований Путіну досить холодний прийом там. Він був би в ізоляції. Це дещо би кореспондувалося з тим, що було в Австралії, коли відбувався саміт двадцятки після анексії Криму Росією. Тоді так само Путіну влаштували досить холодний прийом, він вимушений був достроково покинути саміт. Відповідно, я думаю, що тут було би ще гірше, і ставлення до нього було би, м'яко кажучи, прохолодним. З ним би мало хто погоджувався би проводити якісь двосторонні зустрічі на полях цього саміту. З ним би мало хто погоджувався про щось говорити і домовлятися. І, звичайно, що до таких форматів Путін не звик. Він звик до форматів Валдайського форуму або Санкт-Петербурзького економічного форуму, де коли він сидить в кріслі, розлого так, знаєте, вільно, і 4 години це бенефіс Путіна, він відповідає на питання або робить промови, і це все слухають, знаєте, зачарованим поглядом представники поважної делегації Талібану з Афганістану, які приїхали це все послухати і про щось домовлятися. Ось до таких форматів він звик останнім часом. Було навіть помітно, знаєте, що і на форматі ШОС Шанхайської організації співробітництва, який проходив не так давно в Самарканді, в Узбекистані, Путіну було досить некомфортно певним чином, тому що ми пам'ятаємо, як його змушували чекати і президент Туреччини Ердоган на зустрічі, і як проявляли йому деякими жестами відсутність гостинності, а там в таких країнах Центральної Азії це мають такі деталі, вони мають досить глибокий сенс. І тому я думаю, що на двадцятку він і не поїхав. Немає з чим, Росія не має що запропонувати. Крім того, якщо тому клубу держав, знаєте, таким автократам, яким би міг Путін подобатися, яких він міг надихати, він не може запропонувати перемог. Тому що на сьогоднішній день стає очевидним, що російська модель, ось ця агресивна переламування Заходу і, скажімо, тиску на Захід і на Україну, вона не спрацьовує. Подивіться, що сьогодні Росія домовляється з Іраном не просто про зброю, вони домовляються про те, як Іран має надати можливості і має навчити Росію обходити санкції через там певні механізми. Тобто, де ж оця вся банкірська там так звана еліта російська і всі, які мали цього самому навчитися, не можуть. І тому йому немає що продемонструвати. Я думаю, що він не впевнений дещо. Він зараз, вочевидь, подавлений подіями після фактично програної битви за Херсон російськими військами і ситуацію, яка, м'яко кажучи, несприятливо розвивається для російських військ. І на тлі всіх цих подій немає про що їхати і говорити. Більше того, Росія дуже серйозно розраховувала, і вони робили медійні вкиди досить потужні на різні аудиторії про те, щоб не поїде, начебто із солідарності з Путіним не поїде лідер Китаю Сі Цзіньпін так само на цей саміт. Але Сі Цзіньпін поїхав, з Сі Цзіньпінем зустрічається президент Байден, і з Путіним це виключено було б, це просто неможливо. І вони говорять про систему світової безпеки і багато важливих речей. Ну і видно, що російський план по дестабілізації двадцятки, він явно не спрацював.
Так само, як і з сімкою свого часу, до речі.
Тому і не поїхав. Ну так, то тому ось ця причина, чому Путін і не поїхав.
Ну, тоді, власне, і поговоримо про ту зустріч, яку ми зараз і бачимо. Президент США, президент Китаю зустрілися, поговорили, вийшли із заявами опісля зустрічі. Як би ви оцінили цю зустріч, її результати, передусім для України?
Ну, побачили з першого з моменту, фактично, як тільки лідери віталися, і йшов президент Сполучених Штатів Байден, він протягнув руку на зустріч першим.
Тобто, вочевидь, це був досить серйозний символічний жест з його боку, я вважаю. Потім уже Сі Цзіньпін руку назустріч, у них відбулося таке рукостискання. Мені здається, що таке з одного боку привітне, з іншого боку вони досить зосереджені, тому що питань є досить багато і далеко ми розуміємо не з усіх питань, якщо не з більшості США і Китай не є однодумцями, так, принаймні вони декларують протилежні позиції. І відповідно, що говорити було про що. Підсумки, мені здається, досить важливі. По-перше, я вважаю, що добре, що така зустріч відбулася, так, на тлі того, що відбувається Китай, Тайвань, Сполучені Штати, загострення різного роду і на тлі можливої підтримки Китаю Росії і так далі. Тобто досить важливо, що відбулося, і підсумки, які можна виділити для України, вже принаймні про які відомо публічно, це те, що є підписана декларація, спільна заява і президента США, і китайського лідера про те, що вони виступають проти застосування ядерної зброї, ядерної війни і проти застосування ядерної зброї проти України Росією. Це чіткий посил. Знаючи, як китайська дипломатія ставиться до будь-якої заяви, вони не ставляться до цього як в Росії, що, знаєте, бовкнули, щось сказали, підписали, взяли якісь зобов'язання, чи навіть щось задекларували, забули, викинули і все, і розтоптали. Вони ставляться до цього відповідально, і перед тим, як щось ухвалювати чи озвучувати, вони детально звіряють кожну букву, кожну кому і тільки після оголошують. Якщо вони про це оголосили, значить вони так думають. Значить, це думка на сьогоднішній день Китаю, офіційна позиція про те, що вони застерігають Росію від необдуманого, безвідповідального кроку щодо застосування ядерної зброї і не схвалять, і не підтримають таку позицію. Це досить потужний сигнал, тому що якщо США раніше відповідні сигнали надсилали Росії про наслідки нищівні, то з Китаю це фактично ледь не вперше на офіційному рівні, такому рівні високому. І це означає, що Китай важливіше для Росії, ми розуміємо, тому що Росія залежна в економічному сенсі, Китай досить багато закуповує, імпортує з Росії, так само експортує в Росію. Тому зараз на тлі ще й санкцій західних Китай досить важливий для Росії, і ця позиція для нас важлива. Ну і крім того, те, що домовилися сторони, що державний секретар Блінкен має відвідати Пекін незабаром, означає, що Китай і США мають продовжувати консультації, досить серйозну роботу по багатьом напрямкам. Я думаю, що напрямок європейської безпеки. Він один із них. Інакше б державний секретар просто так не їхав, очевидно, напрацьовуються якісь рішення, і Китай хоче відігравати важливішу роль і в питанні і розвитку стосунків із Європою, а це неможливо без припинення російської агресії проти України. І якщо вони вийдуть
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.